Вітаю, сьогодні 18 березня 2024 року, і у мене є можливість привітати і поставити свої ваші запитання Михайлу Подоляку, раднику голови Офісу президента. Пане Михайле, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, вітаю, безумовно.
Дякую. Перше запитання, яке хвилює, напевно, багатьох українців. Нещодавно західні видання, такі як «Телеграф» та «Вашингтон Пост», написали, що запаси ракет для захисту українських міст швидко скорочуються. Наскільки ця інформація відповідає дійсності?
Ну, це ж війна великої інтенсивності, безумовно, ті чи інші запаси амуніції, вони закінчуються, але країна веде переговори, країна шукає можливості, мається на увазі Україна, шукає можливості додаткові отримати боєприпаси, в даному випадку проти ракети, і є відповідні домовленості з низкою країн, в тому числі з європейськими країнами, йде постачання і до Петріотів, і до Айрісів, і до Насамсів, і так далі. Але ж ми не даємо, ви ж знаєте, не даємо оперативну інформацію щодо того, яка кількість є, чи яка була вже витрачена на ті події, які в нас в повітрі відбуваються.
Звісно.
Не забуваємо, що Росія, наприклад, і сьогодні ночі вона використовувала ікси-59, вона використовувала там більше 20 дронів. Знову ж таки, це треба все знищувати, і наші партнери це також прекрасно розуміють. Тому давайте зафіксуємо. Спекулятивні розмови про те, що все закінчується, безумовно, будуть продовжуватись, тому що треба ж в депресивний період додавати депресії. Ну, це ж правильна модель поведінки медійних майданчиків. Треба максимально депресизувати все, максимально пригнічувати все і так далі. Ми до цього спокійно ставимось. А паралельно з цим, перше, є розуміння і в нас, і в партнерів, скільки нам потрібно тих чи інших видів зброї, мається на увазі в даному випадку проти ракет, для того, щоб ефективно працювати в своєму повітрі. Ми розуміємо, скільки є ракет відповідних чи дронів дальньої дії у Російської Федерації, і, безумовно, ми зацікавлені в тому, щоб концепція закритого неба працювала і продовжувала працювати далі. Більше того, президент України наголошує, що треба розширювати наші спроможності до закриття неба за рахунок, наприклад, додаткових систем тих же Петріотів, тому що вони суттєво впливають на перебіг подій. Тому що Петріоти активно працюють і по балістиці, і по надзвуку, і нам потрібно і південний напрямок закривати, а було б ще й набагато краще, якби ми лінію фронту прикрили, тому що тоді тактична авіація російська також би не працювала.
Дякую. Президент Франції Еммануель Макрон заявив, що запропонує Росії припинення вогню в Україні на час літніх Олімпійських ігор 24-го року, які відбудуться в Парижі. Нагадаю, що вони відбудуться з 26 липня по 11 серпня, а слідом за ними в Парижі проведуть Паралімпійські ігри з 28 серпня по 8 вересня 2024-го. Пане Михайле, як ви ставитесь до такої пропозиції Макрона, наскільки вона ймовірна, наскільки вона може прийнята?
Ну, якщо ми хочемо заморозити конфлікт, якщо ми хочемо, щоб Росія отримала те, що вона постійно говорить, вона ж про це і говорить, давайте ми припинимо вогонь і за цей час отримаємо можливість на оперативну паузу, будемо проводити певні роботи, апдейти, до мобілізації, до мілітаризації і так далі. Ну, це гарна ідея, я зараз сарказмом говорю, безумовно. Тому що мені здається, що, ну, якби це виглядає дивно. А що це має вирішити? Ну, припинення тимчасового вогню. Ну, що має вирішити? Яке питання? Це якось посприяє пришвидшенню постачання зброї в Україну, це якось посприяє пришвидшенню деокупації території. Чому це посприяє? Це посприяє фіналізації війни. Чи навпаки, це буде сприяти масштабуванню ескалації, Росія буде відчувати, що вона ще трошки дотисне, що вона зможе на певний час заморозити конфлікт і так далі. Ну, тобто, треба просто правильно акценти. Мені здається, що пан Макрон в даному випадку просто відповідав на питання, він не робив ніяких заяв. Тому що, знову ж таки, коли ти розумієш причини і наслідки, ти точно не будеш вимагати від Росії припинення вогню, тому що, по-перше, Росії це не цікаво, тому що так можна кошмарити нас, продовжувати щовечора і щоночі. Але, знаєте, Росія навіть якщо вона скаже, так, ми припиняємо вогонь, вона ж не перестане дрони випускати по території. Скаже, ми не знаємо, що це таке. Ну, вони літають там десь вас, це, певно, ви самі себе вбиваєте. Як вони постійно говорили, навіть сьогодні, попри повномасштабне вторгнення, вони ж продовжують казати, це ви почали самі себе вбивати, це ви зруйнували Маріуполь, це ви себе вбиваєте у Києві, у Львові і так далі. Ну, тобто, який сенс з аферистами, да, ну, якими є Російська Федерація, про щось домовлятися? Я просто хочу зрозуміти, чи дійсно хтось вважає, що сьогодні, після повномасштабного вторгнення, коли Росія обнулила свою присутність в рамках міжнародного конвенції, міжнародного права, хтось хоче з нею домовитися, щоб вона виконувала якісь домовленості. Ну це ж нонсенс. Росія буде продовжувати вбивати, але буде говорити, так дивіться, Україна ж стріляє, але ж ми про перемир'я. А дрони літають ваші. Ні, це ми не знаємо, що літає, ми маємо на це право, тому що ви вбиваєте когось. І так далі. Це перше. І друге, я ще раз говорю, концепція заморозки війни. Ну не можна до цього доходити. Або ви заморожуєте конфлікт, Росія проводить далі апдейти до мілітаризації економіки, до, скажімо так, до збільшення зброї, яку вона буде накопичувати, і вона буде масштабувати цю війну. Ну і тоді Європейському Союзу треба буде прийняти правила, які запропонує Росія. А які вона запропонує правила? Правий той, в кого насилля більше. Або в цій війні все ж таки Україна буде отримувати всі необхідні їй інструменти для продовження ефективного знищення живої сили і техніки Російської Федерації. Це єдине, що може цю війну привести до фіналу. Треба вже позбутися ілюзій. Мені взагалі дивно ці ілюзії взагалі чути про те, що можна щось з Росією якось домовитись і так далі.
Мгм.
У неділю вчора, 17 березня, в Києві відбувся форум підтримки російських добровольців. Учасники форуму підписали меморандум про підтримку російських добровольців, які воюють проти путінського режиму. До учасників форуму звернувся також начальник головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов і наголосив на внеску добровольців російських у справу захисту України від путінської збройної агресії, а також привітав спеціальну визвольну операцію, яку антипутінські повстанці ведуть зараз у Курській та Білгородській областях. Що скажете ви, пане Михайло, про цю операцію?
Максимально симпатично ставлюсь до того, що роблять російські повстанці. Максимально і всіляко підтримую пана Буданова в цьому намірі, тобто збільшити, масштабувати кількість протестних рухів. А ми з вами розуміємо, що тільки збройні протести в Росії сьогодні можливі. Чому? Тому що в Росії вже із авторитарної системи управління вона переходить в класичну диктаторську тоталітарну систему. Тобто це зовсім інший вже рівень. Там взагалі не буде, якщо при авторитарному типі правління Путіна ще були якісь залишкові там прояви конкуренції якоїсь, були якісь там, ну, умовні, ми безумовно розуміємо, що це була не справжня опозиція, а умовна опозиція, але все ж таки була, тобто була якась там низка невеличка, але все ж таки існувала низка медійних майданчиків, на яких можна було щось там проговорювати. Так, вони там рахувалися іноагентами, але між тим, сьогодні все це закінчується, тобто ніякої більше конкурентної, відносно конкурентної, слабкої демократичної опозиції в Росії не буде. Це така класична, ще раз підкреслю, диктаторська модель, де буде достатньо жорсткий формат контролю за внутрішнім простором. Тобто багато людей будуть сидіти в тюрмах, ну, їм подобається, це ж Росія, да, їм дуже подобається вибрати собі начальника, який буде їх саджати потім в зону, і вони будуть пахану прислуговувати. Ну, це ж традиція Російської Федерації. І причому вони ще будуть, знаєте, пам'ятаєте, як вони говорили, Сталін – це наш там Бог і так далі. Отак само сьогодні вони говорять, Путін – це наш Бог і тому подібне. Між тим, тому я вважаю, що єдиний спосіб, і тут пан Буданов абсолютно правий, це збройне повстання, яке ми сьогодні бачимо в Білгородській і Курській. Мені б хотілося, щоб масштаби були набагато більше, мені б хотілося, щоб було задіяно набагато більше і прикордонних територій Російської Федерації, для того, щоб Росія все ж таки відчувала, що таке війна в 21 сторіччі, тому що чим далі від лінії фронту, тим менше в Росії відчувають війну, з урахуванням того, що в них немає медійної складової, їм дійсно здається, що це війна десь далеко, ми там ріжемо, це добре, наші мальчики ріжуть якихось там українців, і це якби нормально і так далі. От як вони будуть вдома жити в бомбосховищах, то тоді, певно, постійно чути сирени і так далі, то тоді, напевно, вони будуть трошки інакше, хоча я сумніваюся, все ж таки руський мір, він має певні особливості. І так далі. Тому, безумовно, все, що сьогодні робить РДК, Свобода, Легіон Свобода Росії, Сибірський батальйон, це дуже добре. Бажано, щоб цього було набагато більше. В це треба інвестувати, в це треба, щоб підключалась російська дисидентська опозиція, щоб вона менше говорила про це, але щоб вона більше робила конкретної логістики для підтримки оцих єдиних можливих варіантів зміни політичної в Російській Федерації.
А хто, на вашу думку, от відбувся цей форум підтримки там за участі цих російських опозиціонерів, хтось онлайн, хтось дійсно до Києва навіть приїхав. Як ви бачите ось цей рух, як він може масштабуватися?
Гарне питання. Мені здається, три складові треба. Перше, закінчити оцю еру великої потужної дисидентської війни в соціальних мережах, яку активно веде російська класична опозиція. Ви ж бачили, вони запропонували цей план. Ну просто мені здається, що більш абсурдного, більше іонесківського чи бекетовського плану придумати не можна було. Да? Прийдіть в полдень проти Путіна. Ну тобто вони практично показали явку, легалізували, тому що підрахунку як такого не було, немає різниці, які там, що там в бюлетні було намальовано і так далі. Просто картинка пропагандистська виглядала дуже чудесно. Дивіться, які натовпи стоять на паханацьких виборчих дільницях і так далі. Мені здається, що це перший пункт. Треба все ж таки оце все припинити, оці всі ідеї креативні, максимально креативні такі, знаєте, ми тут зараз продумали, можна з шариками десь вийти, з кульками десь вийти, можна в полдень 22 века, це вже я по Стругацьким кажу, прийти і таким чином проявити свою громадянську позицію. Все це треба вже закінчити. Є дисиденти, вони мають там виходити з певними публікаціями, і вони супер виходять. Є великі, великі талановиті люди, які пишуть достатньо чітко, зрозуміло для всіх, що таке Путін, що таке путінський режим, що таке руський мір в путінському виконанні, що таке чорносотенство, яке ми сьогодні бачимо як класичну ідеологію руського міра і так далі. Це перша складова. Друга складова. Треба все ж таки усвідомити, що тільки фінансування збройного повстання є можливістю знайти якісь рішення для Росії, ну і втримати контроль над Росією в майбутньому. Це дуже важливо. Ну тобто, за рахунок збройного повстання можна буде перебрати на себе ті чи інші управлінські функції. Це єдиний формат. Для цього потрібно, і тут дуже важливий другий пункт, фінансування все направляти не на якісь там гуманітарні програми, а давайте проїдемось за гід потягом по Європі, розкажемо, що Путін це негодяй. Ну це дуже круто, безумовно, я вважаю, що це круто, там ще на гітарах можна пограти, самоцвіти якісь там заспівати і так далі, переформатуючи цю пісню, пісню цих колективів. Але ні, треба все фінансування відправити на те, щоб можна було закупити додаткову зброю, проплатити роботу, контрактну роботу людей, російських громадян, які готові брати на себе відповідну роботу. Ну і безумовно, щоб в них були достатньо ресурсів для проведення тих чи інших операцій. І третя складова, безумовно, ті, хто хочуть долучитись до повалення путінського режиму, мають все ж таки підписувати контракти з РДК, отримувати екіпіровку і працювати на території Росії, тому що вони є альтернативними громадянами Росії. Мені взагалі подобається ця альтернативна концепція повалення путінського режиму через збройне повстання, тому що, ще раз підкреслюю, Росія має зануритись в свою кроваву Кармічну відповідальність, я б так сказав, за цю війну.
Дякую. Доки в Москві ЦВК малює рекордні цифри Путіну, сам він після так званих перевиборів лякає Третьою світовою в разі конфлікту Росії з НАТО. У відповідь на запитання, чи можливий повномасштабний конфлікт між Росією і НАТО, він сказав: "Я думаю, що все можливо в сучасному світі. Зрозуміло для всіх, що це буде за один крок від повномасштабної Третьої світової війни". Пане Михайло, не перший раз і не перший день, і до цього, і Дмитру Кісільову в інтерв'ю він там лякав великими, значить, трагедією для західного світу, і до цього, виступаючи перед Радбезом своїм, Советом Федерації. Ці лякалки, вони розраховані на кого, чи сприймаються вони на Заході, і якою має бути правильна реакція, правильна відповідь на такі заяви?
Після 2 років війни тут на все настільки очевидно. Перше, вони розраховані традиційно, все, що стосувалося і радянської пропаганди, і російської, і путінської пропаганди, розраховане саме на впечатлительних западних партнерів, як говорить сам Путін. Да? Ну, тобто він хоче, щоб вони все ж таки повернулись до того стану, який ми з вами спостерігали після 2014 року, що по відношенню до України. Ну, тобто ми говоримо якісь там заяви, ми вас підтримуємо, ми розуміємо, ви там живете в складних умовах, але... І він хоче, щоб повернулись до цього західні країни, щоб вони перестали, оце але, до але повернулись, перестали надавати нам необхідну допомогу, більше говорили і набагато менше робили, і перестали, безумовно, підвищувати ставки за рахунок жорсткої риторики, формувати оці коаліції, інформаційно працювати проти Росії, дипломатично працювати, ордери виписувати і так далі. Це розраховано виключно на цю складову, тобто це банальні такі примітивні штампи, які постійно використовують. Я ще раз кажу, просто всі так говорять про Путіна, це малоінтелектуальна людина, він не може запропонувати якихось креативних ідей. Він буде використовувати банальні штампи, повторюватись і так далі. Але є один нюанс, дуже важливий. Дивіться, щодо конфлікту з НАТО, Радянський Союз, ну, Російська Федерація. Немає різниці, тому що це такий абсурдистська реанімація Радянського Союзу. Щодо цього конфлікту, дивіться, от Росія воює в Україні 2 роки. Ефективно воює? Так, кількісно, здається, що вони якісь мають там результати і так далі, але кількісно і проти маленької немілітарної країни. Ну, тобто Україна ж не була мілітарною, співставною, наприклад.
Ну, я б не сказав маленькою, найбільша країна Європи.
Ні, ну, я маю на увазі з мілітарної точки зору, не з географічної точки зору, не з територіальної точки зору. Я маю на увазі з точки зору мілітарного потенціалу. Ну, дивіться, жодна країна в Європі не є мілітарною. Чому? Тому що це невигідно. Невигідно інвестувати дуже багато, так як це робила Росія, там, наприклад, чи Північна Корея, чи той же Іран, інвестувати виключно в військову технологію, да, і так далі, і накопичувати зброю. Ну, нонсенс. Ну, Який сенс в 21 сторіччі, в сторіччі технологічного розвитку, да, там, технологічної революції, еволюції, я не знаю, там, молекулярної генетики, я не знаю, багато чого є, там, штучного інтелекту, інвестувати в зброю 20-го сторіччя, ну, мається на увазі снаряд, там, ракети і так далі. Але де Росія? Ну, вона так і стоїть там на лінії розмежування, тобто суттєвого просування Російської Федерації немає, при тому, що вона туди кинула все, що можна. Вона зібрала скрізь свою зброю, вона зібрала скрізь своїх там більш-менш контрактників, не мобілізованих навіть, а контрактників, ті, що підписували контракти, і ті, що все ж таки проходили певне навчання. Давайте відповідно до цього ставитись. Вона все ж таки знайшла ще можливість там Північну Корею роздягнути на 2 мільйони снарядів, вона ще там щось бере у Ірану і так далі. І проти цього ми воюємо, і вона не просувається. То з якою НАТО? Дивіться, парадокс в чому? Але тут є, ще раз, одне але. Парадокс в чому? Технологічно країни НАТО з точки зору економіки, ВВП, з точки зору мілітарної складової, з точки зору високотехнологічності зброї, високоточності зброї на 10 голів вище Російської Федерації. І тому з технологічної точки зору, з математичної точки зору, немає взагалі жодного шансу Росії щось там комусь доводити на полі бою. Вона буде знищена миттєво в конвенційній війні. Але є фактор психологічної готовності до війни. От в цьому то і проблема. І на це розраховує Путін. Тому що технологічно вони на найвищому рівні з країни НАТО, а психологічно набагато на нижчому рівні, ніж і Російська Федерація. Тому що Росії подобається заходити на чужі території, руйнувати, вбивати, гвалтувати і так далі. Це і є сутність їх життя, їхнього життя. А для європейців сутність життя – це розбудова, це гуманістична складова і так далі. І тому психологічно, дивіться, це парадокс. Математично вони на 10 голів вище Росії, а психологічно на 10 голів будуть нижчі і нижчими, ніж Росія. Більше того, Росія, російська армія буде мати досвід безпосередньо безкарного масштабного військового злочину. І вони прийдуть, і вони будуть розуміти, що ми маємо цей злочин довести до логічного фіналу, ну тобто, щоб не нести за нього покарання. І тому вони прийдуть саме гвалтувати і вбивати. От до цього Європа не готова. І тому, якщо ви питаєте, який вихід, та один. От на ці слова треба серйозно відреагувати нашим партнерам і зробити для себе остаточний. Мені здається, що цей остаточний висновок має бути вже давно зроблений, але хоча б сьогодні. І цей остаточний висновок звучить просто. Все, що є в повному обсязі, всі військові виробництва працюють виключно на поле бою в Україні. Все, що є на складах, виключно на поле бою в Україні. Росія має програти на поле бою в Україні, на полі бою в Україні, тому що тільки єдина армія психологічно, психоемоційно готова знищити російську кількісну армію. Це українська.
Дякую. Лідери КНДР, Узбекистану, Таджикистану, Нікарагуа та Венесуели привітали Путіна з переобранням. Лукашенко сьогодні з самого ранку дзвонив в Кремль. Пане Михайло, а що з лідерами здорового світу? Як вони будуть поводити себе? Чи визнають вони результати цих так званих виборів, які, я нагадаю, проводилися в тому числі на українських тимчасово окупованих територіях?
Ширше, не тільки на тимчасово окупованих українських територіях, так само на тимчасово окупованих етнічних територіях в самій Російській Федерації. Там 21 етнічний регіон, да, в якому, в принципі, вибори частково є нелегітимними, тому що є там домовленості з 90-х, з початку 90-х про те, що ці регіони є автономними. Давайте брати там Татарстан, Дагестан, Ічкерію і так далі і тому подібне. Тому давайте, крім того, є незаконна конституція, тому що Путін вніс там відповідні зміни в 20-му році і в 22-му чи 23-му щодо території, да, незаконних, тобто ця конституція не є міжнародно визнаною. Тому, на мій погляд, дивіться, ну, безумовно, це потужні країни підтримали Російську Федерацію, маємо на це звертати увагу, це я зараз сарказмом говорю, це вкрай потужні країни, дуже перспективні і дуже, і дуже потужно вони впливають на глобальний політичний, культурний, інформаційний процес. Але якщо серйозно, мені здається, що це складне, вкрай складне питання, тому що багатьом країнам, особливо країнам демократії, треба все ж таки остаточно для себе знову ж таки визначитись. Це ми говорили про зброю. Так само треба визначити, що таке Росія сучасна, що таке Путін. Треба визначитись легітимністю цієї управлінської системи, яка побудована Путіним. Путін для мене є нелегітимним від сьогодні. Ну, він взагалі, в принципі, на п'ятий термін вже йшов там, да, там і так далі. Тобто це вже нонсенс говорити про виборчу процедуру в безальтернативному середовищі при вбивстві ключового опонента і на п'ятий термін. Ну, це якби дивно виглядає. І тому мені здається, що країнам демократії треба визнати перше, що в Росії немає, безумовно, ніяких там виборчих процедур, тому вибори не є дійсними. По-друге, що це класичний диктатор. По-третє, що він не є спроможним на ті чи інші юридичні відносини з країнами демократій. І тоді виходить далі ключові для мене і потрібні дії, які вони мають вчинити. Перше, нелегітимність буде просуватись і на органи державної влади, які будуть побудовані далі Путіним. І тому нелегітимні органи, представники нелегітимних державних інституцій не можуть бути присутніми в тих чи інших міжнародних інституціях, тому що це, ну, неправильно. І тоді їх членство має бути призупинено. Крім того, що воно має бути призупинене, тоді треба прийняти відповідні рішення щодо ізоляції дипломатичної і, головне, бізнес-економічної ізоляції Росії. Тобто Російська Федерація не може сприйматися як об'єкт легітимного, скажімо так, бізнес-ведення, і тому компанії, які працюють на російському ринку, мають звідти вийти обов'язково. Не так хитро, як вони роблять там акції, передають якомусь посереднику, а це ж знову ж таки посередник, там той же європеєць, да? І так далі. Ці компанії або вони там залишаються і тоді отримують штрафні санкції на ту суму, яку вони платять співставно платять у федеральний мілітарний бюджет Російської Федерації. Отакі наслідки. Чи будуть вони? Ну, будемо дивитися, але мені здається, що в Європі сьогодні, я тут оптимістично також дивлюся, це питання, безумовно, не там одного-двох днів, але я оптимістично на це дивлюся, тому що в Європі все більше є лобійських, умовно лобійських груп, да, які абсолютно точно займають таку круту антиросійську позицію. І вони будуть просувати ці концепції на легітимності Путіна, ізоляції Росії, жорстких санкцій, контрсанкцій для компаній, які продовжують, європейські компанії, які продовжують працювати на російському ринку. Більш складне питання заморожених активів, тому що ми розуміємо, Сполучені Штати тут більш активні. Чому? Тому що в них всього там 8 мільярдів заморожених російських активів, в той же час, як в Європі практично 380 мільярдів заморожених активів. Тут більш складне, більш консервативна поведінка європейців, але мені здається, що і тут ми знайдемо якесь порозуміння. Чому? От просто є питання. Готові ви до подальшої ескалації війни? Чи готові ви до несправедливого фіналу війни, який приведе до подальшої ескалації? Якщо ні, а мені здається, що багато хто із політиків, мейнстрімних політиків усвідомлює це, то тоді питання стає іншого типу. Що для цього треба зробити? Ну, про зброю ми сказали, це зрозуміло, да? І друге – це ізоляція Російської Федерації. І тоді це абсолютно точно призупиняє будь-яку легітимність Путіна і всіх інших, кого він там буде призначати на ті чи інші посади.
Президент Зеленський заявив, що в умовах війни в Україні недалекобійність сил оборони – це очевидна недалекоглядність деяких партнерів, сказав він в вечірньому зверненні. Канада вдячний за приєднання до нашої коаліції дронів. Це зброя, яка довела свою надзвичайну ефективність і в таких складних умовах війни недалекобійність нашої армії – це очевидна недалекоглядність наших деяких партнерів. Подякував президент партнерам України, які надалі або ухвалили пакети підтримки цього тижня. Пане Михайле, щодо підтримки України, яка зараз, на якому етапі ми зараз знаходимося, хто з наших партнерів продовжує програму підтримки, з ким ще треба працювати, ну і, звісно, пакет допомоги від Сполучених Штатів, пропозиції озвучені паном Джонсоном, спікером Палати представників, щодо ленд-лізу та, можливо, кредитування. Що скажете?
Всі партнери європейські абсолютно точно свідомі ризиків, які генерує війна, і вони всі збільшують свою підтримку, інтенсивно працюють, в тому числі Німеччина, до речі, вона взагалі ключовий партнер сьогодні в Європі, 7,5 мільярдів в євро прямої військової допомоги. І, до речі, коли ми говорили на початку про ті ж Петріоти, про ті ж Айріси, да, проти ракети, це Німеччина в тому числі активно пробує вирішити проблему дефіцитів і тут, в тому числі. Тому, але президент В своєму зверненні абсолютно правий щодо дальнобійності. Це дуже важливий параметр, ми про це неодноразово казали. Є декілька параметрів, які чітко будуть впливати на те, що відбувається по лінії фронту. Перше – руйнування логістики. На жаль, це залежить саме від дальнобійності. Логістика – це ключ до того, щоб Російська Федерація відчувала зовсім інакше себе, почувала себе зовсім інакше на поле бою. Для цього потрібні відповідні ракети. Тим більше ракети, які там будуть завдавати удару на 500, там, на 700 кілометрів. Це дуже важливо, їх має бути багато. Україна не може виготовити таку кількість ракет, враховуючи обсяг війни. 1300 кілометрів, 600 тисяч мобілізованих, величезна кількість доставки, логістики, складів і так далі. Це треба все руйнувати. Другий компонент – це авіація, безумовно, тому що як тільки авіація з'являється і вона може вирівняти проблему домінування Росії у повітрі, тактична авіація, керовані авіаційні бомби, це буде знову ж таки зовсім інакше виглядати з точки зору перебігу подій. Ну і реби, безумовно, чи антидрони з одного боку і дрони з іншого боку. Це те, що нам потрібно на даному етапі. Я про снаряди вже не говорю, тут все зрозуміло. І так далі. І тому дальнобійність, дальнобійність і ще раз дальнобійність – це суттєво буде впливати на перебіг подій. Дивіться, дальнобійні морські дрони, дальнобійні ракети, дальнобійні повітряні дрони. Що вони роблять? Вони активно атакують територію, інфраструктурну територію Росії і таким чином зменшують військовий потенціал Росії, виробничий військовий потенціал Росії і так далі. Це дуже важливо. Це перша складова. Тому Європа нарощує цю всю підтримку і інвестиції в спільні підприємства. Хотілося б, безумовно, щоб трошки більше було логістики, трошки менше слів, трошки більше логістики. Деякі країни, знову ж таки, повністю в логістиці, вони займаються, шукають снаряди, шукають дрони, активно в цьому приймають участь, інвестують, шукають гроші. І це європейці. От все, що відбувається в Європі, це активна, збільшена підтримка України. З цим треба продовжувати працювати. Про це потрібно говорити. Президент, до речі, постійно говорить про наших європейських партнерів, не тільки про Францію, Німеччину чи Італію, і в тому числі про країни Північної Європи, про країни Східної Європи, там Румунія, Болгарія, безумовно, країни Балтії і так далі. Все, що стосується Сполучених Штатів, для мене досі це вкрай дивна поведінка. Я просто не можу повірити в те, що настільки слабкий аналіз, аналітичні здібності у тих, хто готує ті чи інші рішення для представників політичної еліти Сполучених Штатів. Ну, ми вже неодноразово про це говорили, що кошти, які вони витрачають на військову підтримку, це навіть не питання військової безпосередньої підтримки, це кошти, які вони витрачають на свою репутацію, репутацію глобального лідера країни, яка дотримується слова, яка чітко розуміє, коли, кому і як треба допомагати, з урахуванням того, яке має бути глобальне майбутнє, політичне майбутнє, які мають бути в цьому глобальному майбутньому правила, і хто має домінувати – Сполучені Штати чи якісь інші країни. І що буде, якщо Російську Федерацію не дотиснуть, що Сполучені Штати усвідомлюють модель поведінки не тільки Російської Федерації, а того ж Ірану на Близькому Сході чи інших режимів, таких як, якщо близько говорити про скажімо, Латинську Америку, Венесуела, Нікарагуа і так далі. Ну, треба ж це усвідомлювати. І мені здається, що це зовсім інший, тоді була б інша розмова. А щодо юридичних форматів тієї чи іншої допомоги, головне, щоб ця допомога була тут і зараз. Це головне, щоб кількість зброї на полі бою була відповідна до необхідності вирішення тих чи інших завдань, безпосередньо бойових завдань. А це снаряди, це хаймарси, ну, мається на увазі дальнобійні ракети і так далі, і тому подібне. Тому будь-які формати можуть бути запропонованими, але все ж таки хотілося, щоб це було не в вигляді такої політично довгої дискусії, тому що йде виборча кампанія, а щоб це було усвідомлення. Є виборча кампанія, зрозуміло, є внутрішній порядок денний, це демократія, супер, але є суттєві глобальні ризики, в тому числі і в Україні, в Східній Європі, які за собою тягнуть ще більш глобальні виклики, які будуть коштувати тим же Сполученим Штатам набагато більше, ніж 61 мільярд доларів безпосередньо сьогоднішньої допомоги Україні.
Дякую, шановні глядачі. Попрошу вас прямо зараз натиснути лайк, подобається під цим відео. Так само попрошу вас підписатися на YouTube канал пана Подоляка. В описі і в назві є посилання, зробіть це прямо зараз. Ну а перед тим, як вийти, і на мій канал теж підпишіться, будь ласка. Пане Михайле, дякую вам за цікаву змістовну розмову.
Дякую вам. Супер.
Дякую, до зустрічі. Україна обов'язково переможе.